Миру вам Божого. Хотів би поділитися своїм відкровенням. Хто такий Ісус Христос? Ісус Христос – триєдиний Бог. Триєдиний, тому що Він є Дух Святий, Бог і Син Божий. Триєдиний. Ісус прийшов в цей світ, щоб людям відкрити те, що вони не знали, відкрити, що є Царство Небесне, відкрити, що є вічне життя і так далі. Багато хто з людей хотіли, та й хочуть, мабуть, по цей день даже, міняти іменно Боже Слово, щоб поміняти Євангелію, тобто додати щось своє, забрати щось звідти. Але Ісус сказав, що такі люди будуть прокляті. Амінь.